Біфрен – спокій за ясної голови.
Пам'ятаєте, нещодавно розповідала вам про українських зірок, які стали батьками у війну. От наші наступні онлайн-гості – мої друзі, блогери Таня Пренткович та Андрій Гонковський. Одна з таких пар. На початку липня Таня народила другого сина. Про всі принади другого материнства і не тільки, просто зараз і поговоримо. Таня, Андрію, привіт! Дуже радий вас бачити в нашій студії.
Привіт, привіт.
Ой.
Нещодавно бачилися в Тернополі, приводи для свят на щастя були, і тут Адам. Це неймовірно.
Так.
Раді вас бачити майже в повній компанії, ще Івана не вистачає.
А він трошки навчається сьогодні.
Діліться досвідом, як воно виховувати вже двох хлопців. Плюси, мінуси, підводні камені.
Давайте.
Хто хоче? Е, скажу так, е, з другою дитиною значно легше, адже ти вже абсолютно все знаєш, що, як. Ти не хвилюєшся ні про що. Він навіть чуть хникне, ти вже так спокійніше до цього відносишся, але є інші нюанси, так як старший, ідеально чемний син став вредним і перестав нас чути. Тобто ми чули про те, що старші дітки ревнують, що прийдеться над цим працювати, але думали, що нас це не буде стосуватись, та, на жаль, зараз така правда.
Та, на, Таня говорить, що з другою дитиною вже легше, мені не легше. Все, все <laughs> так само, тому що в мене перший захід. А на рахунок Івана, то я публікував про це сторіс, про те, що старший син приходить до тата, і ти тільки тоді відчуваєш, що таке бути татом, тому що ти весь час проводиш з ним. Тобто тобі доводиться з ним заснати, прокидатися, гратися, завозити, тобто все, це твоя дитина. Тому ось так. Але насправді батьківство – це класно.
Да.
Слухайте, не можу вас не запитати, тому що глядачі закидують мене каменем, і статус батьків ви вже маєте, ви вже його носите. А щодо іншого статусу, статусу подружжя.
Але статус батьків і статус створений, разом створеної дитини – це набагато важливіше і серйозніше, ніж подружжя. А подружжя, звичайно, буде просто згодом. Дочекайтеся.
Згодом це за рік чи згодом трошки пізніше?
Як то словами класика, давайте виграємо війну, давайте закінчимо.
Можливо, два-три тижні?
Можливо, десь два-три тижні. Так, так.
Таню, ще одна класна подія, що відбулася у тебе нещодавно. Тобі виповнилося тридцять.
О, Боже, то ж не можна вголос називати такі цифри.
Я тихіше скажу. Скажи, як тобі бути в клубі тридцятирічних?
Насправді я боялася, так як Андрій молодший від мене на рік і майже місяць, що цей місяць, коли він молодший від мене формально на два роки, він буде жартувати багато, дарувати мені пояс собачої з шерсті, там, не знаю, від радикуліту якісь засоби. Все класно, все круто. І в двадцять дев'ять, і в тридцять.
Адам просто космічний. Дивлюся на нього, просто щастя.
А щодо вашої блогерської діяльності, чи а, як відчуваєте, точніше, от вплив війни на роботу?
Я зрозуміла, що зараз класна змога знову повернутися туди і працювати суто з українським бізнесом, з малими українськими підприємцями. Я сильно знизила ціну, практично там на сімдесят відсотків. І таким чином я почала працювати. Я почала більше працювати, щоб заробляти ту ж суму. А от з секшопом все прекрасно, ми навіть збільшили свій оборот, на щастя, і люди зараз стали, знаєте, такі більш сміливі, напевно. Тому круто зараз це працює.
З таким натхненням, з такими діями, я впевнений, що таких красивих хлопців, дівчат буде ставати все більше.
Клас, дякую.
Дякую. Пока-пока.
Новоспечені батьки Таня Пренткович та Андрій Гонковський щойно були в нашому ефірі. Розповіли про досвід подвійного батьківства, переїзд зі столиці та блогерські заробітки. Будуть приводи, чекаємо вас у ЖВЛ знову.